Всім привіт! Вітаю вас у щоденниках подорожі до Південної Індії. Зараз наш шостий день, ми знаходимося в Керелі і пливемо на кораблику-будиночку в ранковій прогулянці. Ніхто не виспався, ну, як мінімум я і Сергій не виспався. Катя мовчить, можливо, вона і виспалась. Котра година спочатку ще, бо я бачу, ти так говориш.
<laughs> Да, 7:40 ранку. Виспані майже.
Це Backwaters, напевне, можна перекласти як затока. І дуже-дуже, дуже-дуже красиво. Я відкрив для себе Індію геть по-новому.
Чудове місце. Природа шикарна. Да. Плаваємо на великому кораблику, пізнаємо ці красоти.
Тут, в Алепеї, або по-іншому в Алапуджа, надзвичайне різноманіття таких корабликів, так званих будиночків на воді. Вони є абсолютно різних розмірів, з різною кількістю кают, з однією палубою, з двома палубами тощо. Також вчора ввечері нами було помічено кораблі дискотеки. Щоправда, вся двіж на них закінчувалася десь опівночі. Для нас за цей кораблик із двома каютами та верхньою палубою домовився батько Гуру. Коли я кажу домовився, то маю на увазі ціну, яка була десь втричі нижчою від того, що пропонують на букінгу. Смію припустити, що наша ціна була такою ж, як для внутрішніх туристів. На маршруті прогулянки віддали швартові на місцевому риночку. Там були різні морепродукти і кокоси. Поки паркувалися, я переживав за човник цього дідуся як за свій власний. На риночку ми випили по кокосу, хоча продавці явно були націлені продати нам заморожену рибу. Відшвартувалися від риночка і продовжили водяну прогулянку. Несподіваним, але приємним сюрпризом став принесений на верхню палубу індійський чай масала. Давно хотів спробувати його, але зазвичай умови, в яких він наливався, дещо відштовхували, особливо в Делі.
Ярослава, що ти їси?
Снікерс з кешю. До речі, Тарас, як ти відносишся до снікерсів?
Що? Це <laughs> питання.
Це прихована реклама.
Прихована реклама Снікерс. Це ти знову їв снікерс з кешю чи що?
Ти можеш зробити
Нічого не можу з собою зробити.
Поснідали, і пора вже була вирушати в наступне місто нашої подорожі – Кочі. З невідомих нам причин наші спроби викликати Убер безпосередньо до кораблика не увінчались успіхом. Ніхто не хотів брати замовлення. Я пішов у розвідку. Спробував дізнатися, де тут можна знайти таксі. Таки вдалося знайти спільну мову, і нас провели до таксі-точки.
Переговори з фірмою таксі зайшли у глухий кут. А саме, за машину без кондиціонера хотіли 200, а з кондиціонером 2600 рупій. Відразу перевірили Убер, все обійшлося значно дешевше, всього 1100 рупій. Вибір очевидний. Виселилися з кораблика, взяли сумки на плечі і вирушили назад до точки посадки. Водій Убера зателефонував і попросив, щоб ми пройшли ще метрів 100 далі від визначеного місця посадки, бо він боїться туди під'їжджати, щоб не було проблем з місцевими таксистами. Запакувалися в авто та поїхали.
На Убері зразу показується ціна. Вона може трошки змінитися, але вона не зміниться значно. І на Убері це коштує десь 1000 там з чимось. Зараз 1100 він показує, і це реально на 1000 дешевше, ніж таксі попросили. І це було за машину без кондиціонера.
Сергій вперше за поїздку їхав не на задньому сидінні і повною мірою оцінив всі переваги свого місця.
Супер всередині місткі. От назовні вони супер маленькі виглядають. А всередині якісь місткі, ні?
Ні.
Ні, вам так не кажеться? Ну ладно.
Ні, ну типу ззаді місця тут достатньо.
Так впритик. Ні, ну для трьох таких худеньких нормально.
Водій повіз нас платною дорогою, це коштувало 35 рупій. Паралельно з нею є точно така ж, але безкоштовна. Ми вияснили, що якість дорожнього покриття там в такому ж хорошому стані. То про що, а українці питають про якість дороги. Відразу видно, в кого що болить, да? З пояснення ми зрозуміли, що безкоштовна дорога значно завантаженіша і має лише одну смугу в одному напрямку. Ну вона двохполосна.
Тут же стільки само автомобілей і якби транспорту. І ми судимося теж 40 км на годину. Тобто, що платно, що ні.
Коли ми в'їхали в місто, перше, що кинулося в очі, це те, як воно відрізняється від усього того, що ми до цього бачили в Індії. Все доглянуте, чисте, трафік більш організований, а сучасні будівлі із скла і бетону почали з'являтися ще на під'їзді до міста.
Ну, тут же місто відрізняється від інших частин Індії, тут же є багатоповерхівки, є великі готелі.
Заморожене будівництво.
Приїхали в готель. Після заповнення бланків залишили паспорти на рецепції, а самі піднялися у номер. Сергій проголодався в дорозі і відразу ж почав підточувати наші запаси.
Серега їсть банани.
Супер смак.
І закушую бананами.
Як тобі?
Офігенно не смачно.
А що саме?
Коли банан змішується з бананом, тільки соленим. Солодкий банан з соленим бананом.
Трішки відпочили і пішли у місто. У нас не було ніякого чіткого плану, ми просто йшли вперед. Кочі дивував своєю чистотою, організованістю дорожнього руху та ще кількома речами. Наприклад, в 2017 році в Кочі відкрився естакадний метрополітен, який проходить зверху над вулицями. Зробили першу зупинку біля першого ліпшого кіоска, щоб попити свіжовижатого фруктового соку. Це місце виглядало доглянутішим, ніж територія біля кіосків на поляні в КПІ, ну як мінімум 7 років тому. Сік був неймовірно смачним, а готували його прямо при нас із фруктів, що лежали на прилавку. Після соку ми дісталися набережної.
Знайшли дуже гарну набережну з гарним краєвидом, гарним морем, гарними деревами. Кочі відрізняється від інших міст Індії, тому що тут вже більша цивілізація, це схоже на український обласний центр.
Приморський.
<laughs> Не приморський, Рівне, наприклад.
Рівне.
Кочі, як Катя вже сказала, відрізняється від інших міст, які ми відвідували до цього, дуже сильно, в кращий бік. Тут помітно чистіше, набагато менше сміття, набагато краще все організовано, я би сказав. І це помічається буквально в усьому. Тут набагато дорожчі і доглянутіші машини, вони чисті, вони не побиті. Тут є дорогі автомобілі. Тут справді не заставлений кожен квадратний метр міста мопедами і машинами, які просто припарковані на вулиці. Тут є нормальні тротуари, тобто ти можеш йти повз дорогу, а не на дорозі, що вже чудово. Вони набагато менше сигналять, тобто можна сказати, що сам трафік набагато більш організований. І в цілому місто виглядає набагато більш багатшим. Тобто, скоріше за все, у людей є гроші. Я пов'язую це з тим, що це місто в тому числі портове. Тобто тут можна робити бізнес, сюди приїжджають різні заморські товари і так далі. Тому схоже на те, що в Кочі, в принципі, знаходитися може бути навіть доволі приємно.
В місті є великий порт, фондова біржа. Ми спочатку припустили, що ці два фактори і є рушійною силою вищого рівня життя. Але є і третій, не менш важливий фактор. А саме, понад 90% населення штату Керала є грамотним, тобто тут високий відсоток освічених людей. На катері маршрутці ми дісталися до острова, де розташовується форт Кочі. На острові чітко відслідковується португальська архітектура та стиль вуличок. Близько 160 років це була португальська колонія, потім голландська, а потім англійська. Таким чином, Васко де Гама є знаковою фігурою для цього міста.
Цікавий девайс привернув нашу увагу на березі острова. Це китайські риболовні сіті. Прогулюючись островом до самого вечора, ми зголодніли. Ця місцевість відома свіжовиловленою рибою, тому нашу увагу привернув ресторанчик з відкритою терасою, в якому, власне, подають таку рибу. Варто зазначити, що Сергій риби на дух не переносить, і йому робиться навіть трішки зле від самого її запаху. Тому тут повинен бути жарт про 25% та більшість. Зійшлися на тому, що Сергій не вирішує і просто замовить собі щось інше. Ми вибрали собі по свіжій рибині з ящику з льодом. Цю вибрану рибу готують в ось таких от печах на відкритому вогні і після цього подають. Це не надто швидко, але очікування того варте. Це було неймовірно смачно. Також тут, вперше за поїздку, в меню був алкоголь, а саме індійське пиво Kingfisher. В процесі очікування ми спостерігали дивний ритуал – задимлення тераси працівником цього ресторанчика. Ми припустили, що це від комарів, але запах був дуже схожий на церковний ладан. Хоча це не дивно. Індія для мене асоціюється зі свого роду батьківщиною ладану та інших ароматичних речей. Детальніше про це та інші цікаві речі я розповідаю в книзі, яку можна передзамовити за посиланням в описі до цього відео. Ситі та задоволені ми повернулися в готель на туктуці з вітерцем. Сьогодні наша поїздочка перевалила за екватор. Що ж, до завтра. А, і ще одне, ледве не забув.
А що ти, Сергій, їсиш?
Снікерс. Не гальмуй, снікерсуй.